Годівничка на 48 вольт і 30 ампер, судячи по маркуванню, К48-30-08. Вроді як інтеграл, вроді як зроблено в Україні. Регулювання напруги виведено на передню панель. Це, мабуть, підстройка, а не регулювання. Робота аварія і N, і навантаження, напевно. Навіть на українській мові панель. Круто. Передбачений монтаж в стійку. Хтось собі вже зробив крокодильчики. О, майже вгадав. 48. Це є 57 вольт, це верхня напруга зарядки акумулятора. Відповідно, це є зарядний пристрій для акумуляторних батарей. Доволі свіже. Написано, що зроблено в Україні, навіть має серійний номер. Позаду в нього конектор для спецтехніки, мабуть, зв'язок. Фішки мені не дали, як і немає листа супроводжуючого. Тобто я поки що не зовсім пам'ятаю, що з ним треба робити. По-моєму, він був робочим і йому потрібно організувати регулювання струму напруги. Але поки це не точно, бо мушу знайти, від кого він приїхав і що людина хоче. Давайте знімемо кришку і подивимося, що саме тут зроблено в Україні. Кришка металева, є термопрокладка на дроселя. Компоновка в нього промислова, дві маленьких турбінки для охолодження, вхідний каскад, типові фільтри, запобіжники, блок заряду реле, очевидно, великий дросель намікає на наявність АПФЦшки, накопичувальні конденсатори. Далі радіатор здвоєний, незалежних дві частини. Очевидно, тут гаряча сторона, а тут холодна сторона. Діодний міст, трохи транзисторів. По холодній стороні маємо 6 деталей сильнострумових. Є два дроселі. Це навіть не дроселі, це, напевно, трансформатори слаботокові, слабострумові розкачки. Ще конденсатори, один з них виглядає вздутим. Трансформатор, два дроселя, що тут не знаю. Якийсь вихідний каскад, мабуть, захист. Шунти, маленьке реле слабострумове, запобіжник, конденсатори і вихід. Тобто схемотехніка типова для промислового блока живлення зарядного пристрою. А от що робити тут зі зміною параметрів, це питання буде складніше. До передньої панелі прилягає ось, власне, багатооборотний резистор.
Змінити діапазон напруги, напевно, можна банально змінивши його опір. То ми будемо дивитися. Питання, чи є додаткові захисти, чи тут процесорне управління, чи ні. І маленька плата індикації з барографом по навантаженню. Знизу кришка аналогічна. Тут виймаються турбінки. Малюсінькі такі дві штуки на 12 вольт стоять. Також тут була терможвачка на дроселя, відводилося від них на корпус. Для зменшення висоти воно врізане в плату, як трансформатор, так і дроселя. Все жирно залито лаком. Діодний міст включений у вигляді здвоєного діода. Це по гарячій стороні, це, напевно, банально діод АПФЦшки так зробили. І що ми можемо побачити по друкованому монтажу? Вхідні кола. Перетворювач, так просто нічого не скажеш. От драйвера, очевидно. Розкачка пішла. Інтеграл. Напис на платі справді говорить про те, що це інтеграл. Невже справді в нас таке роблять? Ну, тоді похвально, бо якість збірки, в принципі, хороша. Я задоволений. Поза камеру іду вивчати набір мікросхем і думати, що з тим можна зробити. Також проглядається раз, два, три малюсіньких підстроєчних резистора, якими також щось можна регулювати. Документації поки що не знайшов ніякої, як і інструкції по переробці. Посидів в інтернеті, погуглив, трошки розібрався, тож можу прикидуватися мудрим. На передній панелі барограф і світлодіод робота. Підключена платка інформаційна, ця п'ятьма лініями, дві з них земля, три відповідно приходить інформація. Напевно, звичайний вольтметр на барограф, світлодіод, один включений, робота, індикація роботи. Регулятор напруги підстроєчник, дві ноги замкнуті, десь в внутрішніх слоях біжить сюди чи аж по периметру плати. Плата багатослойна, мінімум трислойна, якщо я так бачу правильно. Біжить воно сюди, тому що тут в нас живуть два шіма, це є УЦшки, УЦ3855 і УЦ3895. Саме вони роблять тут погоду. Процесорів явних я не знайшов. Шімки шімлять на драйвера, їх є три штуки. Напівмостові драйвера це є TC4424. Ось ці в холодній частині стоять, працюють на 4 транзистори.
Цей блок — це є, власне, генератор, котрий з високої нарізає нам вихідну напругу, якщо я правильно розумію. Тут блок випрямляча, два потужних діода через дроселі йдуть. Драйвер вхідного каскаду, ось він є. Два транзистори. Раз, два, три оптопари проглядаються. Є маленька ще одна щімка. Це є АПФЦшка UCC 2804. Тобто, получається, що робляться 400-450 вольт з мережевої напруги. Тоді вони нарізаються якось на трансформатор. Тоді для чого ще один перетворювач? Це би теоретично мав бути синхронний випрямляч, може скоріше. Але ні, 4 транзистори, і тут діоди потужні також є. Не знаю, не знаю, не розумію. І вже тоді воно через дроселя, через діоди випрямляється. І ось видно шунти. Шунти впаяні з протилежного боку металеві. Пішли дві дорожки від шунтів на операційний підсилювач ОП 484. Пішли на 8, 9, 10 ноги. Це є четвертий операційний підсилювач в корпусі цього підсилювача. Тобто ось тут опрацьовується контроль струму. Видно, що в колах операційника хтось шморгав, тому що деякі резистори паяні, видно, що тикалися чи паяльником, чи щупами. І крутили ось цей резистор. Для чого це робили, не зрозуміло. Але очевидно, що самий простий спосіб модифікації — це буде внесення через задницю змін в шунтові кола струмомірні. Відповідно, тут є резистори, котрі йдуть на операційний підсилювач, і відповідно можна змінити діапазон і обманути його, щоб він обмежував струм на меншому чи більшому діапазоні, значенні точніше. З напругою аналогічно треба починати від цього резистора і думати, що з того вийде. Але для початку треба включити і подивитися, чи він взагалі живий, враховуючи, що в ньому вже шпортились. На платі є додатковий напис з маркуванням К6025A1 ЗМ16. Це якби намікає на модифікацію 60-вольтову 25 амперну. Але по цьому маркуванню не гуглиться мені абсолютно нічого. І якби на передній панелі 48 на 30, а тут 60 на 25. Давайте подивимось, який в нього діапазон напруги з штатним регулюванням. Подаю 220. Клацає реле. Вихідної напруги нема. І на морді світиться робота.
Робота таки світиться, вам не видно, діод світиться зеленим, аварії нема. Але чому нема вихідної напруги? Може, йому треба спочатку побачити напругу якусь. Ану, беру лабораторник. Подаю з лабораторника з мінімальним струмом максимальну напругу 28 вольт, по-моєму, там в мене є. Прямо на щупи. Цик. Робота світиться, напруги нема. Дивно. От є напруга лабораторника. Забираю лабораторник, напруга пропадає. Чому ж він не хоче працювати? Вищу напругу хоче. Треба уточнити, з'ясувати. Дивно. Ну і все як завжди. Я його купив вживаним, при включенні напруги не було, але я покрутив резистором, воно цикнуло і запрацював. Попробуйте покрутити резистором. Резистор то паяний, напевно, стоїть нерідний. Зараз стоїть на 20 кОм і він є в нулю. Давайте будемо пробувати його крутити, тільки він не дуже хоче крутитися. Не співпадає мені отвір. Треба зняти передню панель, напевно. І хто паяв його, невідомо, для чого паяли його невідомо. А чого ж ви мені про то раніше не сказали? Резистор на 20 кОм з максимальним опором, напевно, мала би бути максимальна напруга. Але це не точно. Ось ми його викручуємо на максимальний опір, і він дає 15 кОм, ну зашунтований чимось. Давайте попробуємо вімкнути так. Знову підключаю на вихід і подаю 220. І знову напруги немає при 15 кОм. Діод світиться. Погано вам тут видно, але я бачу, що він світиться. Тобто роботу він показує. Але по виходу знов нічого. Блін, ну що ж, знов беремо лабораторний блок живлення. Знову даємо йому напругу. І знову він не стартує. Прислали, називається, на переробку неробочий блок. Крутив я резистор, в мене ніхрена не запрацювало, але в власника звідкись є повна схема. Причому схема справді повна, крім номіналів резисторів, конденсаторів, тобто позиційні номера є, а номіналів немає. І таке враження, судячи по штампу, що це не самописна, що це таки десь скомуніжджена виробника схема. І по схемі ми бачимо, що так як я і казав, є АПФЦшка, є мостова схема на 4 транзисторів, яка пумпує через Т9 ось силовий трансформатор, є два дроселі, раз, два діода. А як воно працює, що звідки береться? 5 хвилин з тою схемою і очі вилазять. Я не знаю, хто то малював і як, ну але, блін, такі товсті лінії, це просто жопа. Так само незрозуміло, не видно, де йде просто перехрещення, а де йде з'єднання. Дурдом, чесне слово, по руках би металевою лінійкою надавав. Але добре, що є хоч щось. Схоже, логічного завершення по цьому блоку не буде.
Він є несправним, він до мене приїхав несправним, власник про це не попередив. Потім виявилося, що він купив його вживаним, він включався через раз, в мене він не включився ні разу. Силова частина повністю справна, вторинні напруги присутні, а ПФЦшка працює, а вихідний перетворювач не запускається і не падає в аварію. Перекопані зворотні зв'язки. Не дивлячись на те, що є схема, видно, що зворотні зв'язки доволі складні, заплутані, мені, чесно кажучи, не зрозуміла схемотехніка. І ні разу запустити його в роботу мені не вдалося. В той же час по схемі видно, що його, в принципі, доволі легко можна переробити на лабораторник, тобто в широких діапазонах міняти напругу і обмежувати струм. Напруга є штатний резистор, просто поміняти його номінал. Не факт, бо можуть бути захисти при виході за межі, але без справного блока я цього не дізнаюся. І стандартна ситуація, коли ви обманюєте шунт, збільшуєте резистор на операційний підсилювач від шунта, і відповідно можна загрублювати чутливість, точніше зменшувати чутливість і обмежувати струм в меншу сторону. Тобто, в принципі, зробити його, як ми це робили з попередніми схожими блоками, в тому числі на базі ATX, можна, але іменно з тим екземпляром я вам цього показати не зможу. Пакую, відправляю назад. Не ті часи, не та ситуація.